Привіт! Сьогоднішня наша історія називається «Головний правитель». Хто найголовніший в твоїй країні? Так, це президент. Жителі країни вибирають його, щоб він керував ними. Всі повинні слухатися президента і поважати його. Але якщо найголовніший правитель, який керує всіма народами і світами, це наш Господь. І він буде керувати вічно, якщо ми будемо слухатися у всьому Його, то ми будемо щасливі. Сьогоднішній біблійний вірш записаний в книзі пророка Даниїла, 6 глава, 27 вірш. Він Бог живий і існує повіки, і царство його не буде зруйноване, а панування його аж до кінця. Сьогоднішня наша молитва – Ти керуєш всіма світами і царюєш, Боже, над нами.